Геннадій Буткевич не просто бізнесмен зі списку Forbes, а одна з найбільш впливових і суперечливих постатей сучасної України. Його історія – це шлях від роздрібної торгівлі до контролю над стратегічними надрами та входження у будівельний бізнес столиці. Саме компанія Буткевича зі статутним капіталом усього 25 тисяч гривень отримала контроль над Пержанським берилієвим родовищем, ресурсом, який експерти оцінюють у десятки мільярдів євро, і який має ключове значення для оборонної та високотехнологічної промисловості. Відбір переможця супроводжувався судовими суперечками, а державна компанія була усунута від конкурсу, що викликало серйозні питання щодо прозорості розподілу стратегічних надр. У 2024 році Буткевич несподівано об'єднався з одним із найскандальніших столичних забудовників Андрієм Вавришем. Їхній спільний проект – житловий комплекс «Бостон Креатив Хаус» став новим кроком для Буткевича в галузі великого будівництва. Вавриш відомий репутацією девелопера, що неодноразово фігурував у судових розглядах, протестах мешканців та скандалах із невиконаними зобов'язаннями. Партнерство дає Вавришу стабільні постачання будматеріалів, Буткевичу – нові ринки збуту для сировини, але водночас несе й репутаційні ризики для обох сторін. Інший показовий факт – інвестиції Буткевича в елітну нерухомість у США. У 2013 році він придбав дві квартири у престижному комплексі Марбела поблизу Майамі, а також володів готелем Говард Джонсон у Майамі-Біч. Сам бізнесмен стверджує, що продав частину американської нерухомості, аби інвестувати в українські надра. Але деталі цих угод залишаються закритими. Буткевич неодноразово опинявся у центрі гучних скандалів. Йому закидали ведення бізнесу на окупованих територіях, продаж гуманітарної допомоги через мережу АТБ, підозрювали у фінансуванні тероризму, хоча жодних офіційних доказів не було оприлюднено, а справи закривалися. Його ім'я неодноразово згадувалося у контексті тиску на журналістів, погроз і навіть підпалів майна, а також у розслідуваннях щодо використання приватної авіації для чиновників. Сьогодні Геннадій Буткевич – це не просто грошовий магнат, а системний гравець, чия діяльність перетинається із державними інтересами, геополітикою і питаннями національної безпеки. Його історія – це хроніка скандалів, гучних угод та боротьби за контроль над ресурсами, що впливають на майбутнє України. Читай великий аналітичний матеріал, підготовлений редакцією «Стопкору» за посиланням нижче.